У 78-й гімназії навчаються за змішаною системою понад півтисячі учнів. Цей навчальний заклад нині працює повноцінно без огляду на відключення світла, адже має повний комплекс автономного живлення.
78-ма гімназія в Тернах. Тут повністю замінені радіатори, замінене опалення, новий енергопункт, плюс, що дуже важливо, електростанція на сонячних панелях, плюс інвертор, плюс акумулятор. Тобто цей проєкт вже завершено, і всього у нас встановлено вже 70 таких автономних сонячних електростанцій. Соціальні об'єкти – це школи, дитячі садочки, лікарні, ДБСТ і соціальні установи.
Гібридну сонячну електростанцію у гімназії встановили в межах програми «Криця. Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району» у співпраці міста з Великим герцогством Люксембург, компанією «Проман» та агенцією розвитку «Люксдев».
Наразі встановлено 12 фотопанелей, загальна потужність 7 кВт і встановлено на навчальному корпусі, і це забезпечує безперервний освітній процес під час аварійних чи планових відключень. І дуже важливо для наших педагогічних працівників, що ми маємо доступ до інтернету саме завдячуючи сонячним батареям. Я хочу сказати також, що приблизно ось таку не дуже гарну погоду нам вистачає до 4 годин роботи сонячної батареї і забезпечення навчального процесу. А в більш сприятливі дні були у нас такі до 7 годин.
Енергетична стійкість – один із ключових пріоритетів міст в умовах війни. З початку цього року в межах програми «Криця» встановлено понад півсотні сонячних електростанцій, більше 20 із них у закладах освіти. Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.